Вітаю, аграрії! Поїхали! Ми на демоділянці кукурузи від компанії АВС Стандарт і общі наші виробники дійшли ми до тих гібридів, які показують результати. Це такий гібрид, як Ларсон від компанії виробника компанії Артагра, ФАО двісті п'ятдесят, і поїхали по ньому. Вологовіддача тринадцять-чотирнадцять відсотків. Сіяли його в кінці квітня, навіть не в кінці квітня, а дев'ятнадцятого квітня, наскільки я пам'ятаю, але ми прикріпимо відео. Дивимося по гібридам, які, чи качанам, які сформували. Сформував Ларсон ФАО двісті п'ятдесят з потенціалом сто десять центнерів з гектару, отакий качан. Тобто технологія no-till була у нас тут. сто кілограмів при посіві було е, селітри. Що тут було? Ґрунтовий гербіцид був. Що ще було? Не було вологи, не було дощу. Була спека аномальна. Но, як ми бачимо, отакі рядки, висота рослини, метелка викинула не нижче, ніж двісті тридцять сантиметрів. <laughs> Що хотів ще сказати? Хай зайде оператор та покаже в цілому, тобто це вісімнадцять рядків, куди не глянь, то з обох боків буде Ларсон. Тобто, дивіться, це Ларсон, виробник компанії Артагра. Дивіться рядочок. Файний, окрайний, дивіться, це не ми придумали. І це без каплі дощу. Підпишіться і будете знати, що буде в бункері. До побачення.